В цьому випуску: камбек грози легкої ваги. Денис Берінчик анонсував своє повернення в ринг. Сергій Богачук шокував відмовою від титульного бою. Відома причина. Ітаума повертається вже в грудні цього року. Хто вийде проти Мозеса? Ніхто не зупинить Ітауму, крім цих двох. Несподіваний прогноз Тоні Белью. 52-річний президент повернувся після 26 років простою і кинув виклик Усику. Це абсурд. Судді подарували йому перемогу. Скандальна заява Боба Арума. Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Колишній чемпіон світу в легкій вазі Денис Берінчик, рекорд якого складає 19 перемог, одна поразка та 9 нокаутів, офіційно анонсував своє повернення на ринг. У ніч з 14 на 15 лютого у Нью-Йорку Денис зазнав нищівного нокауту від американця Кейшона Девіса та втратив свій пояс WBO. Ця поразка, без сумніву, стала шоком для фанатів, адже Берінчик до того часу був непереможним у своїй кар'єрі та вважався однією з головних зірок українського боксу. Після поєдинку Денис переніс операцію та довгий час відновлювався, і саме зараз він заявляє про повернення у світ спорту. Але, на жаль, повертається він не в бокс. На сторінці організації К1 у соціальних мережах з'явилася спільна заява Берінчика та президента Всеукраїнської федерації К1, в якій вони офіційно анонсували наступний поєдинок українця за правилами К1. Деталі бою, ім'я суперника, дата та місце проведення наразі невідомі. Це знаковий момент для українських єдиноборств. Один з найвідоміших боксерів країни, олімпійський призер та справжня зірка професійного боксу Денис Берінчик входить у ринг за правилами К1. Це не просто бій, це абсолютно новий виклик, адже тепер на Дениса чекають удари ногами, коліна та ще більш видовищна боротьба. Це шанс показати себе зовсім в іншому амплуа і здивувати публіку. Берінчик також підтвердив свій перехід у новий вид спорту, зазначивши у відеозверненні, що готовий до нових викликів.
Бажаю всім здоров'ячка, так, прийняв рішення себе здивувати, ну і крок вперед. Так що, K1, зустрічайте.
Для тих, хто не знайомий із правилами К1, варто пояснити, це різновид кікбоксингу, який поєднує техніку ударів руками та удари ногами. Правила К1 орієнтовані на видовищність та динаміку бою, оцінюються удари руками і ногами, і при цьому немає боротьби в партері, як в ММА. Хотілося б нагадати, Денису вже 37 років, і здавалося б, кар'єра чемпіона пройшла своє логічне завершення. Напевно, він вже наївся боксом, але що змусило його обрати саме такий шлях? Ще зовсім недавно він зазнав тільки першої поразки в титульному бою від Кейшона Девіса. Ще в цьому році він був чемпіоном WBO, це титул, який зараз, до речі, вакантний. Адже Кейшон у наступному поєдинку не вписався у вагу. І фанати в соцмережах справедливо запитують, чи не хотілося б Денису влаштувати справжнє шоу, провести прощальний бій з якоюсь зіркою своєї вагової категорії, заробити фінальний гонорар і порадувати фанатів боксу ще раз. Так ні, він приймає рішення, яке виглядає максимально дивно, переходить в К1 і, здається, таким чином ставить крапку в своїй видатній боксерській кар'єрі. Впливовий британський промоутер Еді Хірн зробив сенсаційну заяву. Чемпіон напівсередньої ваги Джарон Еніс планував провести бій проти відомого українського боксера Сергія Богачука за титули WBA та IBF. Але на диво багатьох фанатів отримав відмову. Замість цього український боксер вирішив повернутися до старої суперечки і провести реванш проти Брендона Адамса, з яким він вже зустрічався на рингу кілька років тому. Промоутер Богачука Том Лефлер підтвердив, що пропозиція від Хірна була дуже привабливою, але команда українця мала власні плани. Я знаю, що Хірн розповідав, справді він зробив нам привабливу фінансову пропозицію. Проте на той момент ми вже повністю займалися організацією бою з Адамсом. Я повідомив Еді, що ми змушені відмовитись від потенційного поєдинку проти Еніса. Для нас важливіше провести реванш з Брендоном, щоб закрити всі питання. Бій Богачук Адамс, запланований на 13 вересня у Лас-Вегасі, відбудеться в андеркарді легендарного шоу Сауля Альвареса та Теренса Кроуфорда. Звісно, закрити стару поразку – це завжди розумний крок. Враховуючи те, що Богачук значно виріс з часу свого попереднього поєдинку з Адамсом, реванш виглядає логічним і важливим для його кар'єри. Але come on, який претендент відмовляється від титульного поєдинку одразу за два пояси? Сергію вже 30 років, і хто знає, чи буде ще такий шанс у його кар'єрі. З іншого боку, мабуть, команда українця розуміє, що зараз виходити проти майстра рівня Еніса було б дуже ризиковано. І, можливо, це мудре рішення, яке дозволить йому ще більше підготуватися до великих боїв у майбутньому. Тому, хоч відмова від титульного бою і виглядає дещо дивною на перший погляд, стратегічно вона має сенс і може обернутися на користь для кар'єри Богачука. Промоутер британського боксера надважкої ваги Мозеса Ітауми, досвідчений Френк Ворен, розповів про плани свого підопічного повернутися у ринг. Британський промоутер дав розгорнуту оцінку ситуації, розповів про можливих суперників, перспективи для свого підопічного та визначив, що наступний бій відбудеться вже цього року, і все це створює неабияку інтригу серед шанувальників важкої ваги. Як він казав у суботу, якщо отримає шанс на бій за чемпіонський титул, він відчинить ці двері. І я не сумніваюся, що він цього захоче. Можливо, не в наступному поєдинку, але точно протягом наступних 12 місяців. Мені дуже подобається поєдинок з Хрговичем. Думаю, це хороший варіант для Мозеса, щоб показати свій прогрес, підтвердити статус справжнього британського вундеркінда. Але є й інші імена, які обговорюються в команді. Вони заслуговують на увагу, я їх не можу не згадати. Кабаєл згадувався кілька разів як потенційний суперник. Майкл Хантер, Джаред Андерсон. А також є Кубрат Пулєв у рамках WBA, який володіє однією з версій чемпіонського титулу. І це теж варіант, який не можна ігнорувати. Ми розглядаємо усі ці варіанти, обговорюємо можливі дати, підготовку, місце проведення. Мозес знову вийде на ринг у грудні цього року, і я впевнений, що цей поєдинок стане важливим і знаковим у його кар'єрі. Адже він готовий, сконцентрований і сповнений рішучості довести свій клас. Це дуже круто, що Ітаума не засиджується без діла, а відразу планує наступний поєдинок вже в цьому році. І в цьому плані Ворен молодець, адже він робить все, щоб кар'єра британського боксера розвивалася активно та з розумом. Але одне мене трохи засмутило в його словах, точніше, один з кандидатів на бій, якого назвав Френк, це Кубрат Пулєв. Цей бій буде вже не цікавий, але, знаючи Френка, не здивуюся, якщо він знову підсуне під британського вундеркінда давно списаного 44-річного пенсіонера болгарського походження, щоб той просто набивав свій рекорд. Хочу нагадати, що якщо Олександр Усик відмовиться захищати титул WBO проти Паркера, то пояс перейде новозеландцю. Тоді він одразу повинен буде провести його захист, і дуже ймовірно, що пояс WBO розігруватиметься між Паркером та Ітаумою, що додає ще більшої інтриги та непередбачуваних сценаріїв у світі важкої ваги. Колишній чемпіон світу Тоні Белью поділився своєю думкою про справжній потенціал молодого британського боксера Мозеса Ітауми. Його слова вже спричинили бурхливу дискусію серед фанатів надважкої ваги. Легендарний боксер та експерт не скупився на компліменти, описуючи можливості свого співвітчизника і перспективи його кар'єри, створюючи справжню інтригу навколо того, наскільки далеко може зайти британський вундеркінд. Він може перевершити показники Ф'юрі та Ейджея, без сумніву. Цей хлопець може пройти всю кар'єру без поразок. Він може виграти всі чемпіонські пояси і стати справжнім домінатором у надважкій вазі протягом багатьох років. У нього є все: спокій, який вражає, він чудовий панчер, дуже гострий, неймовірно активний, завжди у відмінній формі. Його боксерська техніка на дуже високому рівні. Він уміє контролювати ринг і бачити дії суперника ще до того, як вони відбудуться. І це робить його особливо небезпечним для будь-якого опонента. Зараз у світі немає нікого, окрім Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, кого Ітаума не зміг би перемогти. Він переможе будь-кого, крім цих двох. Він зловить будь-кого на рингу. Тільки Усик і Ф'юрі здатні змусити його промахнутися і заплатити за це. Адже вони володіють досвідом і класом, який дозволяє накрити навіть найсильнішого суперника. Думки Тоні Белью завжди спрямовані у правильне русло. Він завжди говорить правильні речі, але в цьому випадку багато вболівальників не погодилося з його впевненістю. Адже Ітаума ще не зустрічав суперників справді високого рівня, і коли він зіткнеться з такими бійцями, як Паркер, Кабаєл, Хоргович або Дюбуа, вони можуть швидко показати всі його слабкі сторони і, можливо, навіть декласувати його на рингу. Після такого репутація молодого британця лусне як мильна бульбашка. Історія вже не раз показувала, що багато перспективних боксерів розчаровували у протистояннях з досвідченими суперниками, і тому Тоні не варто так впевнено забігати наперед і ставити знак рівності між потенціалом і фактичним домінуванням, адже справжнє випробовування ще попереду.
Колишня зірка хевівейту 90-х років, 52-річний нігерійський боксер надважкої ваги Айк Ібеабучі, рекорд якого складає 21 перемога, 0 поразок та 16 нокаутів, відомий за прізвиськом Президент, здійснив шокуюче повернення на ринг. Після багаторічної перерви, скандалів та проблем із законом він вирішив ще раз продемонструвати, що старі легенди не здаються без бою. Його суперником став 40-річний Ідріс Афіні з рекордом 18 перемог, 9 поразок, 2 нічиї та 15 нокаутів, який, здається, не очікував такого напору від ветерана. Поєдинок завершився швидко. Після третього раунду Афіні знявся з бою, а перемога залишилася за Ібеабучі. Після цього президент не став чекати і відразу кинув виклик абсолютному чемпіону надважкої ваги Олександру Усику, підкресливши, що навіть у 52 роки він відчуває себе сповненим сил та рішучості. Так, я знаю, що ловив його хорошими ударами. Я ламав його ударами по корпусу, і він виснажився. Я думав, що він вийде на четвертий раунд, але я завдав потужних ударів по його корпусу та голові. Розумна людина не захоче виходити після такого. Я хотів нокаутувати його, але не зміг цього зробити, бо він постійно рухався по рингу. Він швидкий негідник. Що далі для тебе? Я хочу битися з Усиком, з Усиком, з чемпіоном. В мене 21 перемога і 16 нокаутів. Чому ти не хочеш битися зі мною? Усик, я був у топ-10. Якщо ти хочеш, щоб я ще когось побив, я це зроблю. Я люблю битися. Але я хочу його зараз, поки не минув час. Я хочу Усика. Для Ібеабучі це був перший поєдинок з 99-го року. Тоді його життя кардинально змінилося. Він потрапив у в'язницю після звинувачень у спробі зґвалтування та побитті працівниці готелю, а також проходив примусове психіатричне лікування. На свободу він вийшов лише у 2015 році. Проте згодом знову потрапив за ґрати і остаточно звільнився лише у 2020 році. Поєдинок проти Афіні відбувся у колишній столиці Нігерії Лагосі на арені, яка може вмістити понад 24 тисячі глядачів. Ви тільки послухайте, як потужно реагували місцеві коментатори на перемогу Айка.
In round three, he has thrown in the towel. The president is back. The president is back. The president is back. The president is back. He is back. Ike is back.
Без сумніву, повернення Ібеабучі стало гучним і скандальним явищем у світі боксу. Але треба сказати чесно, що, напевно, в психіатричній клініці цього президента не долікували. Адже для того, щоб викликати на бій у 52 роки діючу легенду боксу, потрібно мати дійсно хворі мізки. І все ж, незважаючи на його вік і сумнівні методи, Айк показав, що старі бойові звірі не здаються і готові створювати сенсації, коли цього ніхто не очікує.
Відомий американський промоутер Боб Арум поділився гучною заявою, яка одразу ж привернула увагу всіх фанатів боксу у світі. За його словами, існує єдиний бій, у якому, на його думку, легендарний Флойд Мейвезер реально програв. Арум згадав відомий поєдинок 2002 року проти Луїса Кастільйо, який тоді викликав шквал суперечок, розбрат серед експертів і фанатів та залишив слід у всіх хроніках світового боксу. Відразу після цього бою, до оголошення оцінок, я пам'ятаю, як підійшов до Флойда і сказав йому, що мені дуже шкода, що він програв. Я тоді ще був його промоутером. Я відчував певний сум і співчуття до нього, адже бачив, скільки зусиль він вклав в цей поєдинок. Але коли я почув вердикт суддів, я був просто шокований і не міг повірити в те, що сталося. Ви вибачте мене, але Флойд тоді програв. Це був абсурд. Як двоє суддів могли віддати Мейвезеру 12-й раунд? Як таке могло статися? Я хоч і старий, але досі пам'ятаю цей момент, як ніби це було вчора. Кожен, хто бачив цей поєдинок, погодиться зі мною. Кастільйо показав неймовірну майстерність. Він контролював більшу частину бою, але оцінки суддів, на жаль, показали протилежну картину. Бій проти Кастільйо дійсно залишився одним із найбільш суперечливих у кар'єрі Мейвезера. Багато експертів і фанатів тоді одноголосно заявляли, що Кастільйо був фактично пограбований, і це досі виглядає правдоподібно. Судді віддали перемогу Флойду з великим розривом: 115-111, 116-111 та 114-112, що викликало шквал критики. Сам Мейвезер після бою скаржився на травму плеча, яка серйозно обмежувала його рухи і не давала нормально боксувати. Однак вже через 8 місяців Кастільйо отримав реванш, і у другому поєдинку Мейвезер переміг більш впевнено, хоча рахунок був ближчим, ніж у першому бою. Таким чином, 50 чистих перемог у рекорді Флойда все ще залишаються під сумнівом багатьох експертів і фанатів боксу. Поєдинок із Кастільйо нагадує, що навіть найсильніші легенди можуть опинитися на межі поразки навіть у розгар своєї кар'єри. Друзі, а на вашу думку, які перспективи в Ітауми вийти в ринг проти Усика? Ви б хотіли побачити такий бій? І взагалі, як буде складатися його кар'єра в майбутньому? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!